Вітаю, друзі! Вирвались на природу. Ось така краса, колись тут стояла вода. Ну, але зараз її вже нема, все пересохло. Ось так виглядають санаторії, як в Чорнобилі. Осторожно, вход на територію лагеря запрещен. Ну, бачите, да? Такі савдеповські лагеря. Але хтось приїжджає, відпочиває, мангал стоїть. Велика така територія, чудова, як в Чорнобилі. Зараз підемо подивимося. Вон ставочок, чудово. Подивіться, ставок. Подивимося. Чудовий роблять. Ух. Дорогу зробили яку. Нічого собі. Любимо ми такі місця. Ух. Вон хтось загородив вихід до озера. Ну, а людям ось залишили. Подивіться, як зробили дорогу чудову. Хтось он з виходом на озеро купив усадьбу собі. Це вершина, все також пересихає, бачу. Все пересихає. Якісь будівлі, щось будується там. Незрозуміло що. Так, подивимося. Ось такий пляж. Зараз холодно, одні ворони купаються. Пляж в Рай-Оленівці. Як вам? Ух, рівень дуже впав, напевно, води. Дивіться, вон бесідка така, альтаночка. Е- і метра чотири до води. Чомусь рівень упав. Тут не був. Ну, але так виглядає, як в Савдепі. Все стареньке, все прийшло в занепад. Напевно, був якийсь, дивіться, стільців скільки, кінотеатр вуличний, напевно, був. Бачите? Санаторій в Рай-Оленівці. Кажу, санаторій, дитячий лагерь. Подивіться, яке футбольне поле. Футбольне поле було тут. Ух, і чудове велике поле. Це формат шістдесят на сорок, на півполя. вісім плюс один можна зробити. Бачите, да? <laughs> Чудові місця. На санаторій чи на лагерь. Е, нічого там дивитися, вже все розвалено. Пройдемося до нашого ставочка. Е, чудово, хтось територію таку, подивіться. Пляж чудовий. А он Рай-Оленівка. Ставочок Рай-Оленівка. Круто. Круто поробили тут.
Держава не змогла. Напевно, комусь продала. Ось так. Ставок чудовий, подивіться. Чудовий ставочок. Подобаються мені такі місця. Лісочок, ставочок. Чудово. А, вон, напевно, це частна територія, напевно. Е, подивіться, вон пляж, напевно, залишили для місцевих жителів. Вон також пісочок там. Ну, а це в частних руках мені, я так вважаю. Тепер я, коли наочно все побачив, тепер я зрозумів. Колись люди піднімали питання, хто захопив територію з виходом на ставок. Ось тут огорожа, тут це старий санаторій. Санаторій, територія санаторія е, Рай-Оленівка чи як. Е, колись, ну виправте мене, я не відпочивав, можливо, хтось відпочивав. Територія, там подивіться, котеджі будуються. Вся територія до, з виходом в озеро захоплена. Ось так. Ну а тут далі. Це хтось побудувався. Е, а там он для людей щось залишили. Можна буде купатися. Отак в частних руках можуть зробити, а держава не може нічого зробити. Ось чому прийшла й війна. Один з факторів. Друзі, такий огляд показав вам, сам побачив. Все, коментуйте. До зустрічі. Це вхід. Ну тут також вже не попадеш. Все огороджено, котеджі будують, басейни свої. І якось так. Ух.